Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто у вас за спиною і що там робить. Давайте подивимось. Тож, смачної кави та цікавої історії вам. Ага, таємниче щось роблять. Добре, зараз побачимо. Хм. Так, для когось показано мені е, дом, сім'я, оця вся сторона. Давайте з неї почнемо. Особисте життя. Дивіться, що показане. Показане мені людина, якісь такі штані широкі, не, не зрозуміло мені. Знаєте, тут якісь грошові махінації показані. Я не можу зрозуміти, чоловік це чи жінка. Але як ховає в тих штанях, може, потаємна кишеня там є. Ну, от воно тут не дуже зрозуміло мені. Щось ховає, щось не все віддає в сім'ю. Ну, от як. Але не просто так ховає. Там, там <laughs> ну, не просто махінація, у людини є мрія, от на ту мрію відкладає. Вибачте, зараз Аліска там. Зараз, сонечко, не треба так гучно. Вибачте, бо сусіди будуть хвилюватись. Вона так сіла біля батареї, щось там своє робить. Так, ну, хоче змін людина і хоче змін, ну, дійсно, от просто хоче досягти якоїсь своєї мети. Дивіться, не всім, звісно ж, треба реагувати на цю ситуацію. Тут мені показані літери З, І, Є. Оце нас на літеру Р схоже, але, ну, схоже, дійсно, вона там є. Так, дивіться, питання, яким людина зараз опікується, обов'язково буде зроблене. Ну, тобто, щось вам людина насправді вже розповідала чи розповідав, що дуже хоче, дуже мріє. Тож, просто знайте собі, що обов'язково назбирає і купить. Чи там, ну, що там хоче собі. Так, для когось ось тут показана ситуація.
Тут чийсь трикутник виходить. Людина бігає на роботу, ну, бо там є хтось, хто дуже-дуже подобається. Хоча не одинокий той чоловік, який бігає на роботу, і ну, хтось там дійсно є, з ким таємні стосунки, нібито стосунки, а насправді воно, знаєте, може бути, воно під питанням, воно, знаєте, як, як сам собі не вірить, що от, от в таке скочив. І як сам собі каже, це тимчасово, але як то воно буде, що от я, я не хочу нічого змінювати. Ну, але ж можна було би не залазити в ті, в ті трикутники, правда ж? Так, ось тут показана мені жінка, яка, ну так, знаєте, красунечка, така паняночка, дуже така яскрава. Але чоловік за її спиною, і тут як якусь залежність має людина. Може, там сто разів вже обіцяв, що він не буде вертатись до цієї залежності, але ж час від часу десь він там ходить. Ну, ход... Боже, ну я, я не так замислювала, замислювала цю філіжанку. Самі трикутники лізуть, вибачте, десь у когось дійсно це питання зараз дуже гостро стоїть. Витягнуте обличчя таке худорляве у цього чоловіка. Насправді така жінка поряд, а він десь ще шукає собі. Але, знаєте, от що несимпатично тут виглядає, може, і не дуже б шукав, але ж йому так себе пропонує якась там краля, що дійсно, ну, це ж мужик, йому ж, як йому встояти? Це ж, та ви що? Хм. Мені подобається поведінка цієї гарної, красивої жінки. Подобається, як вона себе любить. Плювати вона взагалі хотіла на того чоловіка. Вона займається своїм життям. І все. І все в неї добре, і буде все добре. І він завжди буде за її спиною.
Ну, дивіться, показано як. Він себе дуже відчуває недооціненим і відчуває, що взагалі-то він не дуже то їй потрібен. От як, знаєте, ну, знає, що себе вона любить в рази більше, <laughs> ніж його. Ну, я так розумію, є за що. Далі дивимось. По перспективах цієї філіжанки, дивіться, заплановані якісь справи саме у чоловіка. Такий, ну, знаєте, гарний чоловік показаний, кремезний такий. Такий вже, що ім'я собі зробив і дуже себе поважає і любить, і інших змусить себе поважати і любити. Є у нього плани на майбутнє, робочі плани. Відпрацьовує їх, як, знаєте, пошук інформації, пошук зв'язків, як будує стосунки з людьми. Але людина, як, знаєте, як хоче і спілкування, ну, жінки його теж цікавлять. І на сьогодення він якось мені показаний, що у нього є спілкування з жінкою. Можете бути і ви. Але знаєте як, це, це виглядає, як от він розуміє, що якось вона як вища за нього зараз статусно. Оце його бентежить, дуже бентежить, що нібито, як, знаєте, от він повинен відповідати їй. Він повинен от як не менший за неї бути. Чогось у нього зараз таке відчуття, що от вона як важливіша, ніж він. Оце трошки йому так, як треба виправити. Треба виправити. Я повинен бути на кілька сходинок вище. Так, і воно так виглядає, що нібито він не дуже афішує, що, що він намагається зробити по роботі. Так, далі. Ось тут налякана жінка мені показана, потребує допомоги і потребує допомоги саме її ментальний стан. Тут не фізичний, а, знаєте, от як потребує допомоги фахівця. Ну, там треба з якимось лікарем поспілкуватись. п'ятдесят шість, це може бути п'ятдесят шостого року народження, може бути п'ятдесят шість років від народження. Така людина мені показана.
Далі. Показаний мені чоловік, який дуже цікавиться от чиїмсь вашим <laughs> життям, шукає інформацію якусь за вас. Це як до когось навіть звертається з питаннями, от, щоб щось про вас знати, бо ви якось закрита від нього. Літери В, літера А, Д в цій ситуації. Так. Показані. Так, далі дивлюсь. Більш тут немає інформації. Так, робота соціум. Давайте тут розглянемо. Тут по роботі показана жінка, яка як перекриває комусь вас, з вас шляхи по роботі. От конкурентка, така, що з людьми за вас спілкується, за вашою спиною, воно так і показано. Ви сидите, працюєте, а вона як бігає по різних людях і спілкування, знаєте, от за вашу роботу, що ви щось не так робите. Ви знаєте, не всі до неї дослухаються, деякі люди взагалі якось цю розмову як обривають, що навіть не починають. А взагалі по роботі я не можу сказати, що багато тут чого робиться за вашою спиною. Тут більш показане, знаєте, коли м, хтось зі співробітників просто робить собі кар'єру, але це, ну, не так, щоб воно там дуже вас стосувалось. Просто людина хоче зростати там, де працює. Це не є для вас якоюсь там дуже насторогою. Так, а для когось показано, що хтось дуже хотів би з вами роман завести. Ну, не знаю, для кого з вас зараз йдеться ця інформація, але, знаєте, тут якісь, <laughs> як <laughs> Ну, показаний чоловік, у якого от нібито, знаєте, як у звірів брачний період, <laughs> і він шукає собі можливість зробити цей брачний період з вами. Так, далі. Показаний мені ще один чоловік, дуже засмучений, якийсь ходить на роботу, дуже так, знаєте, зараз шукаю. Ну, взагалі в людини багато чого не клеїться в житті. Тут і по грошах якісь є питаннячка, і по, я так розумію, здоров'я його теж бентежить, є питання. Не те, щоб там за вашою спиною, людина взагалі мовчить, він нікому не розказує на роботі про такі свої моменти. Просто от, ну, не хочеться, щоб люди дуже про нього знали. Але вам може здаватись, що людина щось приховує. Ну, дійсно приховує, але це його особисте, він не обов'язково ж це взагалі комусь розповідати. Для декого показана ситуація, коли людина шукає собі інше місце роботи і поки що потайки шукає, не дуже афішуючи. Ну, воно і зрозуміло, бо людина, знаєте, як, як можуть відреагувати на роботі. А, то ти шукаєш, то ми тебе вже звільняємо. А ще не, не знайшла людина. Дівчата, за кимсь з вас, як, знаєте, от як тінню ходить чоловік. Виглядає як співробітник, але ж не обов'язково. Це може бути, знаєте, як от, наприклад, людина десь поряд з вами працює, і майже в той самий час ви йдете додому. Не обов'язково, що тут дуже велика якась там мета в людини. Ви можете просто, ну, як в одному напрямку йти. Вам може просто здаватись, що він за вами весь час ходить по п'ятах. Я не бачу в нього таких, щоб, знаєте, ну, якихось там думок, що він щось на вас планує. Це може просто дійсно от як збіг обставин, знаєте, в одно, вийшли в той самий час, наприклад, йдете там на транспорт якийсь, і вам в одну й ту саму сторону їхати. Бо не бачу ніяких конкретних дій у вашому напрямку. Просто от людина собі йде зі своїми думками. Тож не лякайтесь там, не вигадуйте собі, будь ласка. Так, далі дивлюсь.
Хвилиночку. Ось тут воно не за спиною, це люди, показана як в сім'ї ситуація. Чоловік ходить, роздуми у нього є про якийсь шлях, але поки що обрати не може. Ну, чи наліво йому, чи направо. Буде з вами, ну, як радитись в цій ситуації. Це ви будете знати от саму там історію, чого він вийшов на такі роздуми, і взагалі, що він хоче, але ніяк поки що наважитись не може і буде питати вашої думки, як йому краще в цій ситуації взагалі, що ви порадите, як ви це бачите, як ви відчуваєте. Просто вашої допомоги буде шукати, тож це не буде довго невідомою ситуацією. І ось тут давайте дивитись. Дублюється інформація, тож не буду тут дуже вас затримувати. Оце, оця ситуація дуже цінно людині назбирати якісь там кошти, бо дійсно є така мрія, що людина поки не зробить собі цю мрію, не влаштує собі те, що там навигадував чи навигадувала, бо тут і чоловік, і жінка в такій ситуації може бути. Знаєте, людина бачить в цьому свою вдачу і обов'язково це влаштує в своє життя, обов'язково зробить. Буде потім вам вихвалятись, тож це не буде ситуацією, яка взагалі буде скрита від вас. Будете знати все в подробицях, буде дуже розповідати, як, як складно було і як все ж таки е, можливість знайшлася, яка вдача то була, і багато-багато-багато подробиць <laughs> почуєте, тож не вигадуйте собі. Взагалі, знаєте, от така дуже непогана, приємна вийшла філіжанка, і останнє <laughs> все ж таки є краплинка такого, знаєте, хитра лисиця або лис, навіть лис, чоловік, є за вашою спиною, але у вас така верт... вибачте, от просто як бачу, так і розповідаю, у вас дуже вертлява голова. Він навіть ем, поки що не підозрює, що е, він для вас, ото як та розкрита книга, ви все від початку до кінця про нього розумієте, але приховуєте, тож думайте, хто тут, що, які хитрощі, від кого приховує, бо всі його хитрощі вам відомі, от просто всі. Людина відпрацьовує якісь там подуйки, потайки від вас.
можливості з'явитись до вас на очі, от в, ну, знаєте, як, може, просто ви не дуже хочете бачити цю людину, наприклад, так? І людина це розуміє і знає про таке, і, а все ж таки, все ж таки хоче бути у вас на очах. Тож просто вигадує собі кожного разу якусь можливість прийти до вас, з чимсь прийти. Ну, воно вам там, знаєте, так, посміхаєтесь собі тихенечко, але ж не афішуєте йому, що ви розумієте, чого він до вас ходить і ходить, ходить і ходить. Ну, хай ходить. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарного настрою. І просто тихого, спокійного, і ночі такої ж тихої і спокійної. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.